А это голуби повыклевывали. Вот это где места они рылись и повыклевывали. Это не, не то, что там не поднялась травка.
На розділювальній смузі в районі зупинки «Оптика» по вулиці Небесної Сотні замість кущів почали з'являтися перші у Полтаві міські луки. Щоправда, сходять нерясно, констатують місцеві жителі.
Ну, мабуть, було краще, де були тут такі кущики, хоч росли, більш об'ємніше, ну, гарніше було.
Було лучше. Дехто з місцевих мешканців обурений такою зміною краєвиду.
Ми іноді подорожуємо, буваємо в інших містах, то такого колхозу, як в Полтаві, немає ніде.
Проте є й ті, хто вважає такий експериментальний проект доцільним.
Отлично. Так и должно было быть. Обзор для водителей и для пешеходов. И бомжи не спят там. Это ж обзор, микрорайон.
Те, що було ці будяки, ми зрівнюємо з Донецьком. Ці будяки тут не потрібні. Оце те, що треба. Потім трошки підсіяти ще, і буде добре.
Результат, який бачимо зараз, не остаточний, пояснюють у комунальному підприємстві декоративні культури. На розростання насаджень потрібен час.
Це суміш злакових трав та польових квітів. Це льон, волошки, ромашки, іберіс, календула і гіпсофіла. Перший рік після висіву багаторічних трав та квітів самі рослини зосереджуються на формуванні кореневої системи, тому цьогоріч ми не матимемо повноцінне помірне цвітіння та густоту.
За словами Ігоря Ляшка, досіювати рослини наразі не планують.
Зійшов ще газон нерівномірно, я думаю, що він іще з часом досходить. Полтава, в залежності від цього результату, буде переходити до засіювання більших площ цим типом озеленення. Міські луки потребують меншого догляду і рідшого косіння.
Конкретної суми, виділеної на висадження і утримання міських луків, у міській раді не називають, однак зазначають, що ці кошти входять у суму, виділену на житлово-комунальне господарство.